Сідай, сідай на стільчик. Мама щось тобі покаже. Дивись. Ось у мами є велика пірамідка. Велика. А є, дивись, маленька. Велика, маленька. Багато пірамідок. Давай будемо складати. Будеш зараз її складати. Так, дивись, складай. На, червоний одягай. Оранжевий. Білий. Білий, зелений. Синій. Складай, одягай кілечко синій. Салатовий, салатовий. Одягай кілечко салатове. Жовтий. Блакитний. Одягай кілечко. Є. А де верхівка? Де? Де? Немає. Дай рожеву верхівку. Ось так. Пірамідка. Це маленька пірамідка. Велика. Синє кілечко. Оранжеве кілечко. Рожевий. Одягай рожевий. Ще один рожевий. Зелений, добре, зелений. Рожевий. Жовтий. О, жовтий. Да, чогось не вистачає. На, шарик. Шарик червоний. Ой-ой-ой-ой-ой. Бабах. Впало кілечко. Бах. Бах. Ой-ой-ой-ой-ой. Будемо збирати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Бах! Будемо збирати зараз. Дивись, як у нас багато пірамідок. Дивись, квадратна, да, пірамідка? І це велика, велика. Цю складати. Да? От так. Будемо вдягати кілечка, да? Бери. Червоний. Давай. Жовтий. Ще один жовтий. І це червоний. Оранжевий. Полетілась маленька пірамідка. Іди збирай маленьку пірамідку, да? Поскладали. Отак опускаємо.
А тепер одягаємо. Та така пірамідка, що крутиться, кілечки крутяться. Одягай. Так, є, дивись, крутиться, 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 бах! Ще. Крутиться, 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 бах! Ще. Круть, давай, крутиться, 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 бах! А тепер цю будемо, дивись. Опускаємо. Круть, круть. Круть, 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 круть. Бах! Одягай кілечки. Зелений, фіолетовий. Крутиться, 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 крутиться. Вау! Блакитний. Крутиться, крутиться, бах! Жовтий. Крутиться, крутиться, крутиться. Оранжевий. І червоний. Є! Полетілась пірамідка. У нас багато пірамідок. Багато, багато, багато. О, нічого собі, скільки в нас пірамідок. Це все пірамідки в нас. І це пірамідка. Нічого собі, скільки в нас.